У мене персонаж на грані смерті.
Ура.
Ну, зараз поїмо і поп'ємо і все.
Я, я тебе щас цей чай з ручок покормлю, і все буде окей.
Давай.
Блять. Я тебе щас, де. Є сире м'ясо, це не те, що я хотів тобі дати.
У нас тут ще.
Ай.
О, ну, ебать.
Лаги.
Я ноги съів.
Лягай.
Ілля, все, мені нічого не надо.
Ти ноги з'їв? Хорош.
Да.
Так, я хочу.
Пеніс.
Це по-перше. Нет, що за метахоразін ще?
Для очков.
Да. Чого?
V R очков.
А.
V R очкулярів. Це називається.
V R очков, да.
Я почув очко, і в мене мозок відключився зразу.
А, ти згадав, просто тебе, знаєш, флешбекнуло на погані спогади.
Да. Хай хоча б день, я йому дам е, зажить.
<laughs> Зажить.
Блять, от вам смішно, я розумію, мені щось не смішно.
Там весело, а мне нет.
Ладно, мені теж смішно. Да. Сука, почему?
Блядь, хуйта.
У мене такої нема, по-моєму.
У мене, по-моєму, теж, кстати, такої штуки нема.
Блядь. Кстати, а на чому возику можна возити, наприклад, м'ясо і ще щось?
М, по-моєму, ні, м'ясо нельзя. Можна трупи возити, але е, трошки це погана ідея.
Блядь.
Бо воно баганути, да, піздець.
Чо, вони багаються сильно? Я тебе поняв, окей.
Кстати, знаєш, яким чином ми з Єгором колись добували дерева, коли ми прокачалися на фул? Ми взривали дерева к хуям.
Це, кстати, дуже полезно.
Я те зрозумів.
Блять, ладно, у мене не буде серії, пішла нахуй женщина.
Кстати, а ми кабанов гасили хоча б раз?
Ні.
Не помню.
А тобі щось вспоминав кабанов, але я таки не пам'ятаю.
Тобі питався гасить кабанов, но він, його- но він їх не гасив.
Опс.
Ну, кабани загасили його.
Дехто взірвав ліс.
А. Що, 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 що ти?
Я взірвала ліс.
Случайно.
Ти взорвала ліс?
Дам?
Случайно, з- особливо після того, як ми згадали це, я поняв тебе.
Угу. Я випадково.
Настя, я тобі вірю. Круто. Я для стріл собі колчан с- для стріл зробив.
Що для? О! Тебе тепер може там міститися п'ятдесят стріл.
У, ні, це ніхуйово.
Я з цим, я цим пользуюсь.
Це.
Жирний шериф, що, блядь?
Я жирний.
<laughs> Я вірю, Ілля.
Є такі речі, які навіть я не знаю.
Розчарування.
І Єгор тим більше.
Здавалося б, мішочок для сімен має бути, але для сімен нема мішочка.
Мішочок для сі.
Сімен.
Для кама.
Для Сімена.
Я дурію.
З цієї прикормки, да.
Да.
Буду з п'ятдесятьма стрілами ходити, бо що я можу.
Какой секс мы оба пара.
Да.
Ну, тканину позбирати.
Е, побігати, типу, по топорам?
Да. У
Да, але дай мені спочатку я щас докрафтю ще стріл, скільки можу.
За...
Вона ж і палок мало.
мене дев'ятнадцять штук. Ти принести?
Е, да, дай, будь ласка.
Іду. Зараз дам.
Поклади тоді дав той роздатчик. Тобто у нас вже два е, цих, по суті, яких? М, е, кошика, да.
Дві корзини стріл.
Два кошика з цими, зі стрілами. Так, типу, б- е,
Скільки тобі? Ладно.
давай все, якщо не жалко. <laughs>
У мене дев'ятнадцять палок.
Має хватить в теорії. Подождіть.
Там треба п'ять кісточок для ліпших стріл.
Так, я... Ага. А ось для чого ми будемо кошика збирати, я поняв.
Тому я і хочу. От, да, я для цього хочу добути стріли. Ой, стріли.
Окей, тоді щас підемо.
А также, кстати,
А.
я ж такий багатий молодой.
Красивий з бородой, да.
Я можу тепер робити відоси з камерою, е, з моїм їбалом і фронталкою.
Блять, я тебе поняв. Почув тебе, рідненький.
Я ще м'ясо візьму вяленого.
Окей.
Нагадування? Що?
Чого? А ну скільки в мене ще стріл? чотирнадцять стріл з собою ще нормально. На, якщо хочеш, есть палки твої.
Е, та хай будуть, я по дорозі позберу.
Так, тепер я хочу провірити ще, що я можу звільнити перед тим, як ми підемо.
Добре, я тебе чекаю на мості.
Окей. Так, в мене каміння є. Каміння можна, в принципі... Його нельзя викинути, здається, да? Да, нельзя. Ладно, е, наверное, все склав. Із того, що міг скласти. Ну, наверно... Блять, наверно, да. В принципі, в принципі, в принципі, провіряю все-таки. А, кстати, я не зробив... А, ні, ну, кстати, я можу отравлений топор зробити? Я ж можу теж, да?
По логіці ти можеш його травити, да.
Я можу ж катану отравити. А ну. Все, тепер в мене отравлена катана і, напевно, броня фул, все фул, я фул. Е, я не поїв, я їди не взяв, кстати, зараз.
А ви куди йдете?
Е, добувайте ткань, як сказали.
Я не з вами зараз піду.
Окей. Тоді ще, виходить, треба подождати ще одну людину.
Угу.
Та в мене. Дякую. А як взяти? Треба тачу, Настя.
А. Ні, вона хавається, якого хуя? І що, вдати тобі не годна її?
Я тебе понял.
Вона попала в тебе.
Ну я ось, в мене м'ясо птіче є, я вже поїв. Так що нормально, можна жити.
Молодець.
Так, все, кості скільки? В мене. Ну.
Блять, як в жопі.
Баночки єй, у нас буде що пить в дорогу. Хто, блядь? Я бензопилу достану.
Ой.
Подождіть, а тут а, е, в трупів теж гроші розпавняться?
Да.
Баланс, баланс.
Я все понял. Баланс. Точніше, его отсутствие.
У мене пиздец як нагружа- нагружає процесор, life существует.
Да. Щось смачне?
Сука, це я хотів поїсти, блядь.
Блять.
Чому не?
Ми, може, кабанів пошукаємо, вони ж вроді біля зимнього біому гулять, хіба ні?
Да.
Пішли.
Либо якісь пісні.
Або десь на краю карти, таке теж буває. Єбать, <laughs> охуєнно, обов'язково помастурбую на це.
Ну, Настя, ну, учитывая, що Настя написала, вона теж, походу.
Боже, а я можу від... Я можу від лиця свого, блядь. Подожди, від лиця каналу.
Я їбу саму себе. Що? Ви двоє водночас почали говорити. Ой, привіт.
Настя.
Що?
Там е- звіролюди біжать.
Звіролюди.
Е, погнали звідси нахуй. А Єгор десь в пізді.
А я по краям карти пішов.
Він пішов шукати кабанів.
Да.
Я тебе поняв.
Блядь, тепер надо телефона.
А пам'ятаєш, як ми весь острів оплили? <laughs> Майже.
Помню.
Вам не було чим заняття, я так розумію?
Е, ну слухай, ми тоді пройшли гру.
Да.
Що нам ще було робити? Щекс. Угу, хорошо. Я візьму тоді собі ще м'яшко.
Зробив вибухівку. Вибуховий пристрій. Робить бабах. Бум. Взрыв.
Кабум.
Емоції.
Yes, Ріко. Кабум.
Так, все, динаміт виклав навіть. Я що, я зняв броню? Ні, не знімайся. Повісься лучше, ё-моё.
Чого?
А, подождіть, а прям на самі ноги нельзя повісити? А, в мене же нема просто. А хтось уже заюзав кістяну броню, я поняв. А ми куди йдемо, в яку сторону кабанов шукати, якщо
Блядь, дебіли прийшли!
Подожди.
Ой, дебіли прийшли, щас іду розбирати.
А, один. Один.
Хорош.
Він помер. Ха-ха. Лох.
Ага. А ми куди підемо? Туди кабанів ловити чи куди?
Е, ми підемо туди, да, туди.
О, ну якраз по дорозі.
В Україну поїдете.
Хм.
Да.
Дам.
А хтось з демкою грає? Ой, ніхто з демкою не грає.
Ні.
Я включу демку.
Йдемо в залупу.
Камера. Що я хотів? Подожди. Вмерти нахуй я хотів, подожди. Е...
Все ж. Палимо м'ясо. Ех, от мені цікаво, ви от колись е, нюхали, як пахне це спалене сало?
Ні.
Не була можливість.
Я, я його кожен ранок нюхаю.
У, я тебе поняв, ужасно пахне. Я думаю, хто знає, той знає.
Воно воняє, блядь, я не можу.
Мене само, я людина, яку важко заставити ригати, навіть мені, ну, мене прям жорстко це проривало.
Я людина, яка в своєму житті ригала максимум ра...
Я людина, яка ригала в своєму житті раз двадцять.
Я все життя ригаю.
Хорош. Я ригаю. Е. У мене просто коли назад, просто я пам'ятаю, я в Карпатах взагалі їхав, де там жорсткий перепад по давленню, я прям в самому ззаді бусика їхав.
Коли в хаті.
Я сзади сидів раніше все время, но оказалось, що мене не укачує спереди.
Я люблю лежать.
Ну, да.
Поэтому смешно.
<laughs> Ладно.
<laughs> Ні, ну, да, якщо місто я, то, конечно.
Е,
Значит, Настя надо, извиняюсь, я можу пошутить, то це буде погана шутка.
Так, стой. Що ти?
Надо.
давай, що ти.
Значит, Настя надо катафалк, там можна полежать.
Блядь.
Хто треба? Хто? Я не почув, ні, реально повторіть. Блять, <laughs> чого ви
Я забула, що він сказав.
А, а, катафалк, він сказав. Я вспомнив.
Катафалка?
Да. Гробовоз.
А, гробовозка.
Нет.
Ти поняв. Ну я був майже близький до цього. Я тебе поняв, добре.
Е, ну, взагалі, в мене останнім часом появилась така херня, що мене тошнить в машині, я не знаю чого.
Умри, ящерица.
Та, ну, ні, мені здогадується через те, що я їхала в Італію.
Стріж.
Це був ужас.
Оце в мене як Олександр, конечно, розговори більше.
Ну а чё, блядь? Я можу туалетный юмор рассказывать.
М, Та ми тобі ні, ти що, мене так інколи це ригало нормально. Ну я в останній раз, може, рі- півроку тому.
Я останній раз риготу пускав, наверно, півроку тому теж. Е, Від того, що я з'їв чіпсиків.
Я тебе поняв. Я, я помню, я колись отравився із-за попкорма, е, попкорн, попкорма, да, попкорна з маслом. Е, ну, він, типу, воно було там з маслом, типу, магазини, я тоді траванувся, помню. Це в дитинстві ще було, але після цього я не їм попкорн е, з маслом.
А у мене тобі що стало?
З маслом.
У мене. Я навіть не траванувся, я. Що в мене, блядь, сталося?
Жрав.
У мене желудок став, короче.
А, да, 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 во! У мене таке теж. О, кабан, Настя!
Де кабан?
Кабан!
Е, Встав, короче, желудок, і я тупо добу підряд просто ригав, коли, у м- коли в мій желудок щось попадало.
Да, я вбив кабана.
І візьміть.
Кстати, що? Що за одяг?
Ні, це ж реально анекдот.
Я за все жи- за всю жизнь я не травився. Я травився всього один раз.
Ебать говна, подожди.
Я достатньо трава... травилася в своїй житті, тому.
Единственный раз был в прошлом году, все.
Люди,
Один раз я траванувся.
я хожу, я хожу, у мене на дорогі просто грязь появляється, зараз чорним.
Угу. О, за... О, крокодил прибіг.
Передивилась.
Я подумав, ти якісь іст- я думав, ти якусь історію розказав, про як тобі було плохо, а це яка це, ну, грязь, грязь, ну, грязь.
Блядь.
Це, що йшов і срав по себе, чи що?
А хто їв пісок, кстати, в дитинстві?
Я було раз
А хто його не їв?
О, хто їв? Пісок?
Тут
Да.
сок, да.
другі, тут, тут другі вопроси, а хто його не їв?
Е, ну, я тобі скажу більше, і говно їв, тому.
В один момент моя баба пішла на город.
М.
І оставила малих е, мою, получается, тетю, можна сказати, да, потому що це сестра моєї мами, і її же одних в домі.
І не вернулась.
Вроде все нормально, нічого не предвіщає біди.
Угу.
Приходить, а там вся стінка в говні, блядь. <laughs>
Весело, як так?
Я не знаю.
Кое-що скажу із історії моєї мами.
Сука.
Ну, правда, не про говно, но ладно, тоже неплохо.
Розказуй.
Ну, блін.
Про игру мам, детства моей мамы и моей крестной Оли.
Мгм.
Э, «Догони меня, кирпич».
Блядь.
Це що таке?
Це коли ти розкручуєшся. Ну, вообще, ти вообще всю игру граєш в групі. Э, хтось розкручується і кидає кирпич, а главная задача увернуться от этого кирпича.
Я вас поняв.
Опа, а я хочу таке пограти.
Вона дуже сильно метко оказалась, так что
Да, ніколи не промазувала, да.
попала превентивно в голову моей крестной. Причем моя крестная такая чисто титановая женщина, тупо такая встала, типа, Алена, ты что, офигела? И пошла себе, и пошла, и пошла себе додому. Спокойно, пофиг ей, потому что и кирпич прилетел в голову, она пришла додому и там уже.
Типа внутрішня кровотеча, похуй, потім щось мекала, бекала пару місяців, ну то такое. Да.
Уклімалась, полежала.
Да.
Да и
е,
<laughs> Місяць.
І ми підемо, ми підемо грати Догони меня кирпич.
Єпі.
Давай. В Гаррис моде, в, гранат, в Гаррис моде с гранат.
О, да.
Нормально, це ці, це є е, лисички, знаєте, нормально.
Хавай булочку. Не хавай булочку. Не хавай булочку.
Ладно.
Да, я з'їм Настю колись.
Хм.
Я не сумніваюся в твоїх словах.
Я, не, я, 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 я коли навчуся анімувати, я зроблю анімацію для Ілля і Насті.
Не надо. Я тебе понял.
Типу, завтра, завтра мене весь день не буде.
Типу тебе позбу...
Я буду бухать.
Ага.
Мені почулось пеніс.
Пеніс.
Тому що ти хочеш
Пеніс.
Пеніс Мюзик.
побачити.
Я ж кажу, да, як Настя казала, ці самі потаємні бажання звучать найгучніше.
Бля. Влад, тому що ти хочеш побачити мій пеніс.
А. Так.
Я тому і розчарувався сьогодні, ти що думав, блядь?
Да.
Обережно.
Якщо я, якщо я буду ставити якісь інші реакції, окрім шампанського, знайте, скоро буде кінець світу.
Ой, закінчився? Я понял. Я тебе понял.
В итоге, что мы, короче, имеем?
Хуй говне.